Привіт усім, хто за нами слідкує. Як ви вже бачили, в продаж до нас заїхав ось такий Grand Scenic. Народний автомобіль, комфортний, надійний. Дана машинка привезена з Європи, без пробігу по Україні. А якщо бути точним, це в нас Німеччина в чудовому стані, в дуже класній комплектації. Двигун у нас один і шість дизель. Ланцюг Г Р М у нас вже замінений. Машинка на такому класному комбінованому салончику. Маємо підігрів сидінь, два ключика, шестиступка, навігація, мультикермо, дзеркало з автозатемненням. Також у нас є навіть контроль полоси, підлокітничок, просторий салон. На задніх дверах у нас встановлені шторки, три окремих сидіння, які регулюються, їздять вперед, назад, складаються. Автівка йде п'ятимісна, дві тисячі тринадцятого року випуску. Ось так виглядає багажний простір. Там у нас старий ланцюг Г Р М. І пройти тест-драйв, оглянути, прокатнутися, перевірити дану машинку можна в нас на майданчику. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, B R auto. Ми працюємо без вихідних, приїжджайте, класна тачечка вже в наявності.